Вітаю, колеги, і представляю комплект до Міжнародного дня рідної мови для першого класу. Отже, перед вами презентація, яка містить інтерактивний матеріал. Зокрема, ми бачимо дитину,
Привіт. Мене звати Марічка, мені сім років.
україночку, яка розповідає про те, як вона любить свою рідну мову. Далі розпочинаються різноманітні завдання, інформація про українську мову, от, і десять завдань квесту.
Я дуже люблю Україну. Привіт.
Для прикладу, учні мають чітко промовити кожен звук і повторити слова відгадки, в якому слові найменше букв, в якому слові найбільше букв. Або ж завдання «Зайве слово». Діти мають визначити, яке є слово п'ятим зайвим. Або ж повторити слова за картинками, які появляються анімаційно, і це приваблює увагу дітей. Або ж знайти пару, наприклад, дозрів у нас хто? Гарбуз, точніше що? Шумить у нас що? Море і так далі. Така інтерактивність буде захоплювати ваших дітей. Також ви зможете використати розмальовку за складами. А на завершення вашого веб-квесту ви можете що? Поспівати із своїми учнями. Пісня на вірш Дмитра Павличка «Рідна мова» з допомогою ШІ покладена на музику. Є текст, і учні можуть поспівати.
Спитай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізв.
Але це не все. В даний комплект входять ще наступні дидактичні одиниці. Додаток перший – розмальовка, додаток другий – робочий аркуш, на якому міститься не одне завдання. Додаток третій – сигнальні картки, так чи ні. Ну і, звісно, інструкція для вчителя квесту для мовознавців. Сподіваюся, що вас зацікавила дана розробка однієї чудової вчительки початкових класів, пані Тетяни, і ви з радістю придбаєте даний квест, даний набір і проведете його зі своїми першачками.